Усім привіт! Я зайшла в магазин Єва. Хочу показати вам шампуні для волосся, гелі для душу, засоби для гігієни, дезодоранти і для депіляції тіла. Багато акційних товарів. Шампуні від фірми Level зі зручним дозатором, об'єм літра, коштує сто дев'ятнадцять гривень, зараз акція. Є ботокс, кератин, філер і пребіотик. До шампуню можна купити з лінійки масочку, її ціна сто двадцять п'ять гривень акційна, і спреї, їхня ціна вісімдесят гривень. Також є шампунь ламінування, його ціна сто двадцять п'ять гривень. Торгова марка Калос, давно вже на ринку вона і заслужила свою довіру. Шампунь з кератином і колагеном сто шістдесят гривень. Шампуні від Шаума сімдесят п'ять гривень. Шампунь від фірми Бриліл Нумеро триста сорок вісім гривень. Спреї від Естіма з різними властивостями, ціна сто дев'ять гривень. Гелі для душу від фірми Palmolive п'ятдесят вісім гривень, від фірми Dove сімдесят шість шістдесят. Також є великих об'ємів. Крем-гель для душу від Greenway із дозатором коштує шістдесят гривень. Гелі для душу від фірми Фа п'ятдесят три гривні. Гелі для душу від фірми Moxam. Вони є парфумовані із блискітками, також мають зручний дозатор. Їхня ціна п'ятдесят вісім гривень за триста дев'яносто п'ять грам. Від фірми Dove гелі коштують сімдесят вісім гривень. Піна для ванни від фірми Ютера, є два аромати, ціна шістдесят три гривні за літр об'єму. Покажу вам стелаж повністю, дуже великий вибір у фірми Ютера, якісна продукція. Також є морська сіль, тридцять дві гривні п'ятдесят копійок коштує за сімсот грам упаковка. Скраб какао та кокос, двісті грам упаковка, ціна вісімдесят гривень. Також є за шістдесят сім гривень щітка для масажу тіла. Щітка для масажу з довгою ручкою сто дев'ять гривень.
Щітка для душу і масажу з пластиковою ручкою, є із щетиною, а є із бантиком. Ціна їхня шістдесят шість гривень за одну. Мила рідкі, великий вибір. Є на знижці від Greenway тридцять три гривні, пів літри об'єму із дозатором. Два аромати на вибір. двадцять п'ять гривень коштує крем-мило з оливковою олією. Дезодоранти від фірми Dove у спреях, ціна сто дев'ять гривень або дев'яносто вісім шістдесят, залежно від аромату. Rexona коштує дев'яносто п'ять дев'яносто. Дезодоранти від фірми Fa у спреях, ціна шістдесят п'ять гривень. Гарньєр не на знижці, ціна вісімдесят дві гривні, а роликові шістдесят вісім гривень. Рідкі кулькові дезодоранти від фірми Fa, ціна сорок дев'ять гривень. п'ятдесят шість сімдесят коштують роликові дезодоранти від Nivea. Rexona шістдесят гривень роликові. Є роликові дезодоранти від фірми Nivea, які можна рекомендувати підліткам. Зараз їхня ціна сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Шампунь гель для душу від фірми Шаума для діток. Ціна вісімдесят сім гривень. Від Honey Bunny шампуні і гель для душу. Ціна сорок одна гривня. Фірма Сатин, шампунь дитячий двадцять вісім вісімдесят. двадцять вісім гривень коштує рідке мило із дозатором. Засоби для догляду за малюками від фірми Бюбхен зараз в Єві на акції. Крема для депіляції від Eveline, ціна шістдесят чотири гривні. By Bad Hair – це є віск теплий. Зроблю для вас експрес-розпаковку. Це є такі смужечки тканинні, велика баночка воску, який розігрівається в мікрохвильовій, і дерев'яна лопатка для нанесення. Вистачить його надовго. Якщо робити все за інструкцією, то вам гарантовано гладенька ніжна шкіра. Ціна його сто сімдесят гривень. Від цієї фірми є дуже великий асортимент різних товарів, сорбенти після депіляції, серветки для очищення шкіри. Так, мені щось там загубилося, серветочки впали. Щоб показати вам кожну позицію, то займе цілий ролик, тому показую так в загальному.
Також в Єву вже привезли пасхальні товари для прикрашання паски, форми для випікання, набори для дітей, це є яйця з малюночками, в набір входять фломастери. Моя рекомендація – це ось такі фарби для розфарбовування яєць, перлина називається. Вони є перламутрові, ціна їхня двадцять п'ять гривень. Дякую, що переглянули ролик до кінця. Надіюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових акцій, новинок у товарі. І до нових зустрічей!